Доброго ранку, малята! Давайте сьогоднішнє наше заняття розпочнемо з того, що подивимося, що там у нас за вікном. Ану, підійдіть усі до віконечка і подивіться. Чи бачите ви там сніг? Ні, немає снігу, він уже розтанув. А чи є за віконечком багато зеленої травички? Так, є травичка. Добре, діти, ану прислухайтеся уважно. Чи чуєте ви, як співають пташки за вікном? Так, пташки співають. Дітки, а скажіть, коли розтав сніг, з'явилося багато зеленої трави, весело співають пташки. Якої пори року це відбувається? Правильно, малята. Це відбувається тоді, коли до нас приходить весна. Так, добре, малята, ви все знаєте. Давайте з вами іще повторимо, що ще може відбуватися навесні, а допоможуть нам у цьому картинки. Погляньте, малята, що ви бачите на цій картинці? Так, вірно, сніговичок розтає. Тож навесні розтає сніговик. Давайте разом повторимо. Навесні розтає сніговик. Молодці, малята. А тут що ви бачите? Це пташечка. Так, навесні співають пташки. Давайте разом повторимо. Навесні співають пташки. Молодці, у вас добре виходить. Що ви тут бачите, діти? Так, це з'явилися весняні квіти. Навесні з'являються квіти. Давайте разом повторимо. Навесні з'являються квіти. Молодці, діти, ви добре все говорите. А скажіть, діти, чи світить навесні яскраве сонечко?
Так, звичайно. Але щось сьогодні сонечка не видно на небі. Напевно, його потрібно погукати. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки гуляють, тебе виглядають. Ой, щось не виходить сонечко на небо гуляти. Діти, давайте всі разом вивчимо віршик про сонечко і погукаємо його. А допоможе нам у цьому картинка, де будуть підказки, що потрібно говорити сонечку. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки гуляють, тебе виглядають. Дітки, ви молодці! Давайте ще раз всі разом розкажемо цей віршик. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки гуляють, тебе виглядають. Молодці, малята! Ви добре розповідали разом зі мною віршик про сонечко. А щоб краще його запам'ятати, попросимо ваших мам допомогти вам і повторити ще раз цей віршик. Кожного ранку, якщо не буде на небі сонечка, ви зможете його розповідати, гукати сонечко, і воно обов'язково прийде до вас у гості. А ось і до нас сонечко прийшло. Воно почуло, як ви розповідаєте гарно йому віршик, як гукаєте до себе в гості. Сонечко дякує вам за старанність, за те, що ви добре вивчали віршик.